Дивіться, це гілочка персика, підсаджую на сливу. Я спеціально вибрав гілочку з мертвими почками, ті, що зверху, видно, вони такі чорні. Вони вимерзли. А якби ви їх приживляли, то нічого у вас не вийшло, ви б зробили, сказали, о, я все зробив так, а в мене нічого не приживається, і забросили б, і більше ніколи цим не займалися. Все дуже просто. Єдине, що робіть максимально швидко. Коли зрізаєте почку, після самої почки зарізайте в глиб древесини по краям, по краєчку. Ну це вам просто треба потренуватися, підіть в балку, пару гілочок зріжте і просто попробуйте позрізати їх. По-перше, щоб пальці собі не порізати, потренуйтеся, ну і щоб робити все максимально швидко. Чим швидше ви зробите, тим вероятність того, що вона приживеться, більша. Ця прививка приживається найкраще, тому що брунячка невеличка, ви сразу підсаджуєте на деревину, сокодвіження вже йде, і вона дуже швидко приживається, майже дев'яносто п'ять відсотків, іногда і сто, ну в кого які руки, сімдесят відсотків точно у вас приживеться.